Рак шийки матки є одним з найпоширеніших гінекологічних онкогінекологічних захворювань, і рак шийки матки посідає друге місце серед онкологічних захворювань у жінок вікової категорії 30-54 роки. І посідає четверте місце серед онкологічних захворювань у жінок вікової категорії 18-29 років. Тому ми так часто наголошуємо і говоримо про профілактику, про профілактичні регулярні щорічні огляди та скринінгові тести, які, в принципі, мають стати правилом для кожної жінки. Дотримуючись таких простих рекомендацій, які я розкажу надалі, можна звести ризики захворювання на рак шийки матки близько до нуля. І обов'язково огляд гінеколога, а також так званий ПАП-тест, синоніми, можливо, ви ще чули, онкоцитологія, рідинна цитологія, цервікальний скринінг, який має робитися раз на 3 роки. Ось у жінок віком з 21 року або через 3 роки від початку статевого життя. І така цитологія робиться раз на 3 роки. У жінок вікової категорії 30-65 років ми рекомендуємо, окрім ПАП-тесту, ще тестування на вірус папіломи людини. Це називається котестинг, тобто тестування на вірус папіломи, який робиться раз на 5 років, та рідинна цитологія, яка робиться раз на 3 роки. Ось. І чому тестування на вірус папіломи? Тому що 99%, що викликає рак шийки матки, це вірус папіломи. Ось. І, звісно, щорічний плановий огляд гінеколога обов'язково має бути. Якщо говорити за рак шийки матки, то кожна жінка має ризик розвитку раку шийки матки, скажімо так, але ці ризики значно підвищуються при інфікуванні вірусом папіломи людини, при курінні, при ослабленому імунітеті, при наявності інфекцій, що передаються статевим шляхом, при наявності обтяженого соматичного анамнезу. Але 99% це є вірус папіломи людини. Незахищений статевий акт, так, який може призводити до інфекцій, що передаються статевим шляхом, включаючи і вірус папіломи людини, можуть значно підвищувати ризики в майбутньому настання раку шийки матки. Тому обов'язково контрацепція має бути.
Окрім щорічних планових оглядів, рекомендується первинна профілактика, яка включає в себе вакцинацію. Вакцинацію від вірусу папіломи людини. І в ідеалі її робити до початку статевого життя. Робиться вона як дівчатам, так і хлопцям, починаючи з 9 до 14 років. Також вакцинацію можна робити і пізніше, після початку статевого життя. І така вакцинація може проводитися з 15 до 45 років. Тобто це така первинна профілактика, яка є дуже ефективною. Правильно дотримуватися двох видів профілактики. Це первинна профілактика, вакцинація, тому що вакцинація не дає можливість потрапляти вірусу в наш організм. І коли ця вакцинація зроблена до початку статевого життя, дуже потужна імунна гарна відповідь. Тому в цілому це найкраща профілактика. Ну і, звісно, з часом це регулярні щорічні огляди гінеколога і цитологія раз на 3 роки. Краще не дотягувати до симптомів, тому що досить довгий час симптомів ніяких немає взагалі. Цим і підступне це захворювання. Симптоми з'являються уже більш на пізніх стадіях, коли лікування може бути неефективним. Тому ми і говоримо так часто за профілактичні огляди, коли можна виявити передраковий стан і вчасно прийняти необхідні міри. Симптоми знову ж таки, я повторююсь, це вже як на пізніх стадіях, коли лікування може бути неефективним. Це можуть бути кров'янисті виділення зі статевих шляхів, які можуть з'являтися між менструаціями, після статевого акту. Це кров'янисті виділення, які можуть з'явитися в період менопаузи і постменопаузи. Це можуть бути тазові болі, здуття живота, тобто такий дискомфорт внизу живота. Але знову ж таки, ці симптоми можуть бути і при інших захворюваннях. Тому краще <laughs> щорічно прийти до лікаря на плановий огляд.